Привіт, Вовчику.
До сина жінка приходить часто, попри відстань, розмовляє з ним. Володимир Дудка, солдат 9-ї батареї Сумського артполку. Потрапив під першу хвилю мобілізації. Батьки відмовляли, але хлопець був непохитним. Пішов воювати і не шкодував, бо там зустрів своє кохання. Дівчина Катя вже за місяць стала нареченою.
3 серпня його поранили оце, а 7-го він должен був прийти в відпуск і подати заяву. Хотіли мені сюрприз зробити. Катя й зараз до мене їздить, піддержує дуже.
Солдат потрапив під артобстріл 3 вересня. Тоді з 39 хлопців в живих залишилися одиниці. Атаку ворога витримав і Володимир, однак за кілька днів помер у лікарні від важких поранень на руках у коханої дівчини і мами.
Я знаю, що Вова не хотів, щоб я плакала. Ну, коли я там була в больниці, як спомню, як приходиш, а в нього головка холодна. На другий день прийшли, вже тут холодне, тут холодне.
Тепер жінка просить у Вови допомоги. За 6 днів до трагедії на Сході безвісти зник старший син Юрій Дудка. Він також солдат української армії, воював у 93-й бригаді.
Командування, знаєте, яке в нас командування? Нічого не робить. Ну, то саме, поки нічого не знайдеш, нічого не буде, а то й все.
Шукали усюди, каже жінка, стукали у всі двері, однак глухо, непривітні до матері солдата і військові чиновники.
Не воює, пропав безвісти зараз. Воював. Іловайський котел. Це й 29 серпня, а Вова 3 вересня за тиждень був. Немає зараз його.
Офіційні джерела мовчать, а неофіційні озиваються самі. Телефон жінки обривають шахраї.
100 тисяч предлагали. Ой, ну, требували.
Провели приватне розслідування і з'ясували, дзвонили з СІЗО аж з самої Вінниці, а номер телефону арештант знайшов в інтернеті. Між тим жінка залишилася зі старенькою мамою та чоловіком. Мають велике господарство, але нема навіть газу. Село без блакитного палива. Чим може, допомагає місцева влада, а от столична поки мовчить. Жінка стоїть у черзі за обіцяними державою коштами та пенсією за сина, який загинув, захищаючи Україну. Зібрали стос паперів і чекають директиви згори, поки що марно. Утім, турбує Світлану не це. Найбільше переймається долею Юри, котрий 4 місяці не надсилає жодної звістки. Однак мати впевнена, обов'язково дочекається хоча б одного сина з цієї війни. Оксана Дацько, Микола Ніколаєнко, на часі новини.